Доброго дня.
Добрый день. Да, добрый день.
А, Я с вами, с вами несколько раз общался. Мне вот э, просто вопрос возник, я как бы м, ну, немножко не могу разобраться, м, э, почему Хмельницкий сдал Украину?
Ну, ваше предложение не соответствует действительности, поэтому мне тяжело на него ответить.
Э, м, ну, он же ж подписал с Московией э, мирный договор или как?
Мирный не подписал. Мирным договором заканчивается война. Это не мирный договор. Это договор о взаимопомощи.
Ну, я понял, я,
Возможно, современными словами его назвать. Этот договор.
я, я понял.
Где здесь сдал?
Ну, получается, Украину-то, ну, а кто? Украина была Украиной, а он подписал м- мирный до- договор.
Мирный договор он не подписал. Современным языком это договор о взаимовыгодном сотрудничестве. Где здесь сдал кого-то?
М, м, Нет, э,
Есть понятие историография. Слышали когда-нибудь такое слово?
нет, я не историк, я дальнобойщик.
Ну так я пытаюсь вам объяснить. Слышали вы такое слово, как историография?
Нет,
Это то, что историки писали о каком-то конкретном событии или опис- описывали там достаточно длительный период. Так вот, в историографии и Украины, и России, и мира существует до десяти определений, что было в тысяча шестьсот пятьдесят четвёртом году. До десяти. Сдал Украину, там нету такого.
я, я, понял, я, я понял.
Ни один историк не позволил себе написать, как вы сказали, Богдан Хмельницкий сдал Украину.
Ну, я понял, понял.
Это мог позволить себе написать Тарас Шевченко. Вот он воспринимал вот так эту ситуацию.
Ну, я понял.
Но это называется романтизм в литературе.
Я,
Не более того.
я понял. Спасибо большое.
Поэтому <laughs> что вы хотите от меня услышать?
Ну, потому что у меня... М, Да, э, нет, я украинец, я с Днепра, я просто мне было интересно.
Ну, я розумію. Ну, <laughs> наберіть у пошуку історіографія питання договору тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року.
Ну, я, я, я даже такого сформулировать не могу. Я, ну, двоечник.
Ні, так в чат джі пі ті можна спитати.
Що, будь ласка, основні питання історіографії договору тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, і я вам скажу, що достатньо коректно, він видасть до десяти е, позицій з прізвищами істориків і як історики оцінювали цю ситуацію в різні історичні періоди. А ви знайдете там <laughs> про здав Україну, можливо, і тоді почитаєте того історика, якщо такий знайдеться.
Дякую вам. Я я вам дякую і дякую за вашу працю, бо я дивлюсь вас блог, ваш блог, е, я ваш підписник. І дякую велике.
Дякую за підписку. Удачі. Є у Шевченка, там, не пам'ятаю де, що якби ти, ти, Богдане, п'яний та на Україну подивився, от у Шевченка оце романтичне сприйняття е, ситуації середини сімнадцятого століття про те, що е, існувала Україна, як це розумів Шевченко, ми не знаємо. Але він начебто здав її Богдану Хмельницькому. Ну, це от розуміння е, видатного українського поета і письменника середини дев'ятнадцятого століття про ситуацію середини сімнадцятого століття. Це оцінка емоційна. Багато сьогодні в побуті таких емоційних е, оцінок зустрічається. Е, насправді, е, історики розглядають дуже цю ситуацію по-різному, в залежності від а. Країни, в якій писалася ця праця щодо цих переговорів, б. Від історичного періоду, чи це історики вісімнадцятого століття, чи це історики дев'ятнадцятого століття, чи це історики двадцятого століття. Тобто ситуація міняється, тому і є поняття історіографія. По тій причині, що джерельна база дуже вузька, і якщо хто дивився е, передачі «Історик щосуботи» з Тетяною Таїрова-Яковлевою, то вона, по-перше, розповідала, як працювала московський оцей приказ, який займався зовнішніми справами, що оригіналів в Росії немає. В оригіналі, оригінали посилалися е, в даному випадку Богдану Хмельницькому, а в Московії зберігалися якісь копії, тобто звернення Богдана Хмельницького відкопійоване московськими писцями. От. І там оригіналів немає. І тільки десь на початку дев'ятнадцятого століття друкується в, в, в своді узаконення или уложення там Російської імперії, це багатотомне видання було, яке почало видаватись на початку дев'ятнадцятого століття. Отам появляється один із цих варіантів договору між Московією і Гетьманщиною. Але оригінала ми не маємо. Ми маємо якісь різні списки. Вони дещо в деталях відрізняються. Є якась Загальна оця точка зору, що Богдан Хмельницький послав Тетерю в Москву із понад двадцятьма пунктами, що він від, хоче від московського царя, а там в московській канцелярії це десь скоротили до одинадцяти пунктів, і оці одинадцять пунктів і були опубліковані на початку дев'ятнадцятого століття. Бо коли через чотири роки Юрій Хмельницький намагався підписати так званий Переяслав два, то вже тоді ні в гетьманській канцелярії, ні в московській не змогли знайти договору. Ні оригіналу, ні копії навіть тоді. І Юрію Хмельницькому тоді там підсунули якийсь текст, який повністю не співпадав з цими статтями, так званими березневими статтями тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Тому дуже вузька в цьому питанні джерельна база, скажімо так. Тому є різні оцінки, що там було. Щоправда, більшість істориків схильні довіряти, що то, що опубліковано в зборнику узаконенні той Російської імперії, то, в принципі, це, ну, скоріше за все, той варіант, один із варіантів того договору, який був укладений. Але там немає «здав Україну». Судячи з самого договору, там права гетьмана нічим не обмежувалися. Ну, достатньо знайти цей, ну, не, <laughs> оцей першодрук, скажімо так, його почитати. От, він неодноразово публікувався і в радянські часи, і в пострадянські часи. Знайти його не проблема. Але, виходячи з вузької джерельної бази, є різні точки зору, що це за договір, а тим більше, коли історик намагається розширити своє поле зору, не тільки аналізує безпосередньо договір цей, от, а намагається його вписати в контекст епохи, то там ще більше розходжень в оцінках, що ж там ото було в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Тому треба читати спеціалістів з цього періоду. У нас це пан Віктор Горобець, один із основних спеціалістів по козацтву. У мене знов-таки була передача в «Історик щосуботи», навіть дві передачі з Віктором Горобцем, доктор історичних наук в Росії. Це видатний україніст Тетяна Таїрова-Яковлєва, яка теж спеціаліст з української козаччини. Там розбіжності невеликі в поглядах, от, якщо не співпадають. Тому читати треба останні роботи, я завжди про це повторюю і ще буду повторювати, читати треба останні якісь узагальнюючі роботи від спеціалістів. Все, що було попередній період, це цікаво, але це історіографія, його можна почитати, подивитися, як під впливом епохи, під впливом територіального розташування, як змінювалися погляди істориків на будь-яке питання, ну, в даному випадку на ті так звані березневі статті Богдана Хмельницького. Тому читайте останні праці виключно спеціалістів, які спеціалізуються на цьому хоча б періоді. От, якщо не є вузькими спеціалістами з цього питання, то то ще краще.
А читати істориків, які е, навіть сучасні, але не спеціалісти в цьому питанні, ну, то таке. Тягнути кота за причинне місце. От, набагато цікавіше, ніж читати не спеціалістів з періоду, чи з епохи, чи з питання.
О чем сегодня разговариваете?
А о чем я вчера разговаривал?
Есть тема какая-нибудь?
У меня-то да, если только ты жевать прекратишь.
Мгм. Сейчас я прожую и прекращу.
Прожуй.
Хорошо? Мгм.
Я подожду.
Я прекратил.
Молодец, спасибо. Об истории.
О, а история. А что вы вот... Э, а вы историк, да?
Я да, а вы кто?
Историк. А, я, я водолаз. Ну да, ну да ладно.
Водолаз. Слушаю вас.
Это самое. А что вы знаете вот о истории Крыма вообще? Вот, мне вот интересно.
Что конкретно вас интересует?
Можно, то есть, ну вот там вот под Крымская война, да, вот кто там воевал, то есть в Крыму?
тысяча восемьсот пятьдесят третий — пятьдесят шестой.
Мгм, мгм.
Российская империя воевала с коалицией европейских стран, куда входила Британия, Франция, Сардинское королевство и Османская империя.
Ну, вот, мгм.
Что еще вас интересует?
А вот, а вот это самое.
Проиграла, проиграла Россия эту войну на своей территории.
А, проиграли, да?
Да, по Парижскому мирному договору проиграли.
А. То есть Крым, и Крым отжали, да, короче, и проиграли, да?
Нет, Крым не отжали, Крым в это время был российский.
<chuckles>
На своей территории Россия проиграла. Часть боевых действий была в Крыму, в районе Севастополя, а часть на Дунае против Османской империи.
А. М. Ага. А что там на Дунае проиграли? То есть, то есть, то есть Османской империи, а, то есть подошли, подошли земли Дуная, да?
Что? Россия хотела, Россия хотела выйти к Средиземному морю, захватить Босфор и Дарданеллы и контролировать Балканы. У нее ничего из этого не получилось, поэтому она проиграла.
Ага. Мгм.
Ей запретили иметь флот на Черном море, тем более, что она утопила его, свой парусный флот.
Мгм. А, проиграли. Ага. А. Запретили, да?
Нахимов утопил.
Запретили, да? Запретили. Запретили. Мгм.
Вы можете об этом почитать в Википедии.
Запретили. И флота, и флота не было, и флота с тысяча, с тысяча восемьсот пятьдесят четвёртого года флота не было, да?
Открыть, открыть и почитать. С пятьдесят шестого.
Ну, пусть будет пятьдесят шестой год. То есть флота не было, да?
На Черном море не было.
Не было флота, да? А как он появился вообще?
Не знаю.
То есть кто его? А, а вы не знаете.
Как-то появился.
А, ну.
Может, вы мне расскажете, как водолаз, как он появился. Наверное, подняли со дна Черного моря.
А, ой, да я не знаю. Я вот, я вот не знаю, честно.
И я не знаю, видите, как сошлись у нас интересы.
Вы же историк, вы же историк, я ж вот, в принципе, вы же историк.
А вы, как водолаз, знаете все по своей профессии.
Вообще ничего не знаю.
Ну, так я ж так и сразу и понял.
Мне баллон прикрепили, мне баллон прикрепили, короче, я на бубник одел.
Есть еще какой-то интересный вопрос по истории?
Ну, а, вот, вот лично вот к вам нету. <chuckles> Вы меня извините, хорошо.
Замечательно. Да, извиняю, идите.
Я пойду в это самое.
На дно моря Черного.
Всего хорошего, всего хорошего вам.
Вас там встретят, да.
Хорошо.
Крейсер Москва там вас встретит. На дне Черного моря.
Самому интересно, как появился флот. Как-то появился, надо посмотреть.
Да я вообще агроном, э, плодоовощевод.
Плодоовощевод. Понятно.
А, кста- кстати, я вас э, вспомнил, вы известный блогер, вы в основном э, рассказываете россиянам об истории Украины.
Я рассказываю об истории, а спрашивают они в основном историю Украины.
Я вас вспомнил. Если честно, даже не понимаю, почему. О, м, Кстати, такой вопрос. э,
Ну, очень понятно почему. Они вопросами хотят доказать, что Украины не было и нет и не будет.
Ну, не знаю, это точно не про меня.
Ну так я вам отвечаю. Почему?
Ну, э, это, это точно не про меня. Кстати, такой э, вопрос, э, если ну, по поводу истории. М, Расскажите, пожалуйста, насколько это фейк, а насколько не фейк э, э, по поводу Сусанина.
Полулегендарная история. Возможно, и была такая.
Не, ну, не, я, пони- я понимаю, что это полулегендарное, но вообще был такой исторический персонаж или это так уже?
Скорее всего, был.
Да? Ну, но его.
Это принципиально какое-то. А дальше из него сделали мифический персонаж. Герой оперы «Жизнь за царя», которая в советское время стала называться Иван Сусанин.
Ну, я понял. Ну, это все равно, что там э, про Павлика Морозова и все такое, да? То есть это.
Ну, Павлик Морозов тоже реальный человек, но из него сделали икону в советское время.
Ну, я знаю, но насколько, насколько я знаю, достаточно таки сволочная личность была Павлик Морозов.
Ну, наверное.
Ну, лично, лично как по мне.
Ну, сдать своего отца это надо еще уметь.
Потому, ну да, сдать своего отца, учитывая, что отец старался, чтобы Павлик Морозов не, не, не сдох с голоду, а потом же, ж, э, ну, мне было интересно, я как-то читал, оказывается, там был специально лагерь, ну, этот, пионерский или какой, куда таких Павликов Морозовов отправляли отдохнуть потом в Крым.
Который помогал, да.
И оказывается, он не один такой был.
Естественно.
Ясненько. Ну, я, я вам так скажу, вам, наверное, со мной не особо интересно общаться, я не буду там пытаться доказать, что Украины не было, Украина есть, надеюсь, и будет. Поэтому это я, я немного не ваша.
Ну, судя по вашему гэканью, вы где-то с юга России. Или украинец по происхождению.
Да, э, у меня прабабушка родом с Кировоградской области.
У вас українська Г.
Очень может быть.
Ладно, пошел я дальше.
Да, да, всего.
Всього і вам того же. То, що Павлік Морозов був той ще скотиною, то це загально зрозуміло. А чи був там той Сусанін, чи не був він той Сусанін? До речі, на опері «Жизнь за царя», бо наш Іван Сусанін, якраз в Києві застрелили Столипіна. От, Багров, СССР. От, якраз йшла опера «Жизнь за царя», був присутній сам імператор Ніколай Другий. І там його стрілянули. Щоправда, кулі пішли е, орденів і медалів на сюртуки пана Столипіна було багатенько. От, і особливого там вреда ті кулі не причинили. Якась була невдала операція по вилученню куль, і, скоріше за все, занесли сепсис. От. А похований, хто не знає, біля входу в трапезну церкву в Києво-Печерській лаврі Столипіна. Там могила існує до сьогоднішнього дня. При радянській владі її в асфальт, правда, закатали. При незалежній Україні трошки відновили. За часів е- прем'єр-міністра Азірова намагалися відновити в Україні культ Столипіна, і навіть е, Азіров був присутній на відкритті е, пам'ятної дошки про Столипіна, і була ідея повернути пам'ятник Столипіну, по-моєму, на сучасну європейську площу, це е, в кінці чи на початку Хрещатика, там звідки той початок чи кінець, я не пам'ятаю, е, між філармонією і Українським домом, який колишній музей Леніна, отам Європейська площа, отам стояв пам'ятник Столипіну. І була навіть ідея відновити пам'ятник Столипіну, який відзначився своєю відомою заявою про інородців, куди записав і євреїв, і українців, ну, антиукраїнською діяльністю. Але пану Азірову, як би, глибоко було наплювати на це. От, він намагався його просувати як видатного реформатора в Російській імперії. Тут він стопроцентно видатний реформатор, але то, що він великодержавний шовініст, з відомою фразою, що вам, господа, нужны великое потрясение, нам нужна велика Росія, то він війшов в історію ще й цією фразою. Багрова, правда, повісили на Лисій горі, по-моєму, в Києві. Чи біля Косого Капоніру десь там. Там Андрій Швачко, він спеціаліст цього.